Всім привіт! Це мій третій урок, і сьогодні ми будемо писати простенький блог з підключенням візуального редактора, вигрузкою картинок та підключенням посторіночної навігації. Урок буде розподілений на дві частини. В першій ми створимо структуру нашого модулю, а в другій будемо вчитись вигружати картинки, додати записи в базу даних, підключати посторіночну навігацію. Загалом ці дві частини будуть досить об'ємними, але, сподіваюся, і корисними також. Давайте не будемо тратити часу і перейдемо до написання нашого блогу. Для початку переходимо в нашу phpMyAdmin, в нашу таблицю і створимо <clears throat> таблицю posts. Е, кількість стовпців п'ять. I D, далі title, далі текст, text preview і, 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 імеджі. Так, title буде сто п'ятдесят, текст буде з типом текст, text preview буде двісті п'ятдесят, імеджі буде теж двісті п'ятдесят. Тут буде зберігатися шлях до картинки, до зображення. Так, ай ді-шнику ми передаємо auto-increment і зберігаємо. Отже, створили ми таблицю posts. Тепер переходимо в наш проект. В нашому проєкті ми в попередніх уроках забрали приставку web, тепер всі посилання працюють без неї. І переходимо в Gii, тобто генератор коду. Перш за все, нам потрібно створити модуль. Модуль клас прописуємо. App modules blog module. І ай ді-шник згенерується автоматично. Провіряємо все, жмемо Preview і Generate. Тепер нам сказано ось прописати наш модуль в конфігурації. Для цього копіюємо цей код, який тут виведе. <clears throat> Відкриваємо папочку нашого проекту, папочка config web. <clears throat> Тут у вас ось цього не буде. Шукаємо Components і зразу під ним вписуємо те, що нам показали на ось цій сторінці. <clears throat> Це клас, ми підключаємо модуль, і так, так потрібно буде робити з кожним модулем. Написали ще один модуль, скопіювали ось це, вставили, змінили назву модулю, <clears throat> і він буде працювати. Зберігаємо файл. <clears throat> Тепер переходимо до генерації моделі. Самий перший пункт <clears throat> Table, table name. Ми вписуємо posts, модель клас posts.
Namespace app modules blog models. Перевіряємо і йдемо вниз. <clears throat> Preview. Створиться папочка в нашому модулі blog, models, і в ній створиться файл <clears throat> posts, ну, наша модель. Нажимаємо Generate. Так, добре. Модель ми згенерували, тепер переходимо до генерації CRUD. Create, Read, Update, Delete. Тобто всі операції, які нам треба буде проводити з нашими даними в таблиці posts. Прописуємо тут шлях до нашої моделі. Вона в нас в Modules, Blog, Models, Posts. І так само створимо модель Post Search для пошуку по записах. Контролер клас в нас Default Controller. Він в Modules, Blog, Controllers, Default Controller. І е, View Patch – це патч файлів, які будуть підключені в, наш, в нашому контролері і будуть відповідати за вивід інформації. Ну, тобто те, ті файли, які ми підключаємо через рендер. Прописуємо в їх в Modules blog views default. Нажимаємо Preview. Тут, як ми бачимо, такі файли вже існують. Вони створились, коли ми генерували модуль. Нажимаємо галочки, щоб їх перезаписати. І жмемо Generate. Тепер наш модуль, <clears throat> по ідеї, повинен працювати. Ми можемо створювати модулі, записи в таблиці, і вони будуть додавлені сюди. <clears throat> Звичайно, вигляд тут не найкращий. В другій частині ми будемо займатися оформленням, правильним добавленням, щоб було воно, от, наприклад, навіщо нам писати текст прев'ю? Текст прев'ю ми можемо згенерувати з цього поля, і картинку, звичайно, у нас буде не текстове поле, а вивантаження зображення через файл. Так. На це, на цьому все, здається. Друга частина буде набагато довша, набагато продуктивніша і так далі. Всім дякую. До побачення.